Hi, friends! Привіт, друзі! One minute of grammar. Одна хвилинка граматики. Сьогодні я розкажу вам про дієслово to be. Дехто вважає, що це один із самих складних дієслів. Але прослухайте і зробіть висновки для себе. To be перекладається як бути, існувати, знаходитись або просто є. Самостійно не вживається, замість нього виконують роботу три його форми am, is, are. Давайте розглянемо, коли саме вони вживаються. Розглянемо на прикладі вживання форм дієслова to be з займенниками. Займенники. Займенники – це я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. В англійській мові I – я, you – ти, he – він, she – вона, it – воно, або він, вона для предметів та тварин. We – ми, you – ви, they – вони. Зверніть увагу, в англійській мові займенники ти і ви позначаються одним займенником you. Ось саме займенниками I, you, he, she, it, we, you, they і вживаються форми дієслова to be am, is, are. I am – я є. You are – ти є. He is – він є. She is – вона є. It is – воно є. We are – ми є. You are – ви є. They are – вони є. За допомогою займенників та форм дієслова to be дуже легко розповісти про місце, де ти знаходишся, наприклад, вдома, на роботі або в школі. At home – вдома, at work – на роботі, at school – в школі. I am at home – я вдома, тобто я знаходжусь вдома. She is at work – вона на роботі, вона є на роботі, вона знаходиться на роботі. They are at school – а вони в школі, вони знаходяться в школі. Good luck!